Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите, як я запікаю дзеркальний короп. Додаю сметану вісімнадцять відсотків. Додаю приправу до риби. Перемішую та змащую рибу. Накриваю плівкою на дванадцять годин. Ставлю в холодне місце. Викладаю рибу. Перемішую заморожені овочі. Овочі додаю до риби. Включаю нижній та верхній підігрів, температура двісті градусів. Риба удалась на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.